Як говорив один відомий класик,
Життя – це безкінечна череда катастроф з коротенькими, як рекламні паузи, спалахами щастя.
привіт, мене звуть Даніїл Фубзіс, і це буде надовго. Все починається з того, що наш головний герой Wade Wilson, більш відомий як Дедпул і менш відомий як Мертвий басейн, слухає голосові повідомлення від Росомахи, Доміно та Пітера Дела Пена із High Moon Studio, якого я буду ласково називати Пітер Пен. В голосовому повідомленні останнього йшлося про те, що не буде відеогри про найсексуальнішого мертвого магніту. Через це Вейд, звісно, не сильно засмутився, оскільки в той самий час взорвав їхню студію. Через що керівники студії дуже швидко поміняли своє мнення, ну, але сказали, що надішлють протагоністу сценарій. Після роздумів, ніби якийсь тупий сценарій зможе написати краще, ніж сам Дедпул, сам Wade Wilson, про те, який же він ахуєнний. Але його роздуми перебиваються тим, що до нього вже прийшла кур'єрка, приблизно мого віку, можливо, трішки доросліше. З сценаріїв він дізнається, що йому за контрактом випала честь вбити керівника студії на ім'я Чейнс Уайт. Коли наш балакучий герой трішки виправив сценарій, він говорить, що змінить наше життя. І ми відправляємося до черепашок. В каналізаційних стоках, коли нас текст обучив основам цієї гри, нам розповідає, що з допомогою цих монет, що ви бачите зараз на екрані, ви можете прокачувати героя та його зброю. Ну, приблизно ось таку. З поки що простих причин, які нам не кажуть, Дедпул надуває великий повітряний замок та говорить нам йти далі по сюжету, а саме до телебачення. І ні, не до телебачення Торонто, а до GVN, де ми робимо чимічангу з поки що простих солдат, що зустрілися нам на шляху. Коли нас зачинили в залі очікування та не дали зайти в ліфт, ми через певні технічні приміщення вимикаємо світло та виламуємо двері одного з ліфтів, де через хвилі ворогів та ламанням студії добираємось до нашого першого боса в цій грі, а саме до гелікоптера чи вертоліта, гвинтокрил з кулеметником Ченса Уайта. Поганявши металобрухт по небу, ми за допомогою Браунінга говоримо йому вічного польота, і він вибухає.
І тепер, зустрівши в якомусь офісі з Дніпра такого собі рішалу, ми за допомогою того, що бігаємо по колу та стріляємо в нього, він помирає. І так, це все таке буде повторюватися на протязі всієї гри. На жаль, чи на щастя, я не знаю. Послухавши голос містера Уайта з динаміків, ми дізнаємось, де він. І послухавши жарт про різницю систем вимірювання Америки та Європи, ми дістаємо містера Мафіна з допомогою С4 та пригаємо на підготовлений батут, після чого дивимось катсцену.
Yeah, that was fun! Yeah, it was okay. Well, it's not like we get a do-over on this one. The hell we don't! Now that's what I'm talking about! Peter, my man, you see all that? <laughs> Buttload of awesomeness.
Deadpool, you idiot! Do you know how much money all those explosions and tacky graphics just cost me? You can't just change whatever you want, whenever you want.
Yeah, that's great, Peter. Talk to my dick. Hey, where are you a-holes going with my contract?
Пройшовши декілька метрів по каналізації, ми опиняємося у восьмибітній грі, де, вбивши п'яти скелетонів, відкриваємо скриню з поні, молюсками, клоунами та Тіщенком. Що? А, окей, останні два пункти були просто однакові. Якось так совпало, я не знаю. Дізнавшись причину, чому ми знаходимось в старій грі, тому що Wade Wilson забагато використав спецефектів, і почалися глюки. Став лайк, якщо б тобі теж не вистачило 100 мільйонів доларів на розробку відеогри в 2013 році. Ми далі відправляємося по жиробасика, що захищає дві суперлиходійки-мутантки. І як ми пізніше дізнаємося, це дугове світло та запаморочення. Але якщо говорити англійською мовою, це Arclight та Vertigo. Згодом, майже діставшись гладкого боса фабрики новин, нас зупиняє Arclight та говорить нам йти нахер після таких приємних слів до неї.
Hey, Arclight! Looking good, babe. You've been working out? Your pecs, I mean your breasts. Your chesties look unbelievable if you catch my drift. I can help you get off that villain D-list if you want.
Далі, прибиравши всяку шваль, ми починаємо битися з She-Man та падаємо по дуже довгому, як очко твоєї дівчини після багатьох кастингів, тунелю.
Так, сьогодні буде багато жартів про секс та секс-індустрію. Я забув вас попередити про це. Угу. Побивши її, це ми засуджуємо, вона говорить, що Дедпул їй огидний, і за чого вона ламає під нами підлогу, і ми синхронно повторюємо долю Логана з фільму 2017 року.
Hey, hot tits, the pipe I was offering gives way more pleasure. <laughs> Oh, come on!
Повставши з шампура, ми зустрічаємо на своєму шляху Вертіго на карті Вертіго, після чого зі снайперки з-поміж мішків вбиваємо Вертіго. Я вас не їбав. Насправді ми її бачимо десь далеко, і для того, аби до неї дійти, потрібно натиснути декілька рычагів, для того, аби спустилася алея і тимчасові вороги втекли від нас. Майже дійшовши до дівчини, від якої стається запаморочення, Дедпул пробльовується через маску, і його скидують у воду, де він стає ухилянтом Чиназис. Потрапивши на сітку, мертвяк бачить, як його ціль за контрактом була вбита лиходієм на ім'я Сіністер, через те, що лиходій вже не потрібен жердяйчу. Переглянувши сценарій, Дедпуліо вибиває з однієї ноги решітку, двома кулями вбиває Вертіго та вирубає блокбастера, про суперсили якого ми дізнаємося пізніше. Провівши small talk, Сіністер розриває на різні шматки мертвого басейна і на вірьовочці з своїм помічником зникає, а ми лягаємо спати. Прокинувшись, ми бачимо, як на мене, прекрасний вид. Псайлок та Доміно. І від цих прекрасних панянок ми дізнаємося, куди летіти і що робити. Але Вейду це не цікаво, і він прослуховує. І як ми, глядачі, дізнаємося, що нам треба летіти на остров Геноша, і там треба вбити Сіністера, оскільки він з допомогою супутників та телебачення містера Чейнс намагається просунути свою пропаганду. Але Вейду це не цікаво, і він думає, які все ж таки гарячі були Псайлок та Доміно в ліжку. Якби їх іще раз трахнути. Але його будить внутрішній голос та Росомаха і говорить, що треба летіти на чорній перлині. <clears throat> Вибачте, не та франшиза. Blackbird. На що Логан сказав: ні в якому разі. І ми вилітаємо.
Deadpool, quit fooling around.
You can't just kill all the LOL.
Deadpool, look out!
Трішки політавши та згадавши приказку «всі літаки коли-небудь приземляються», наші герої падають на острові десь поблизу Мадагаскару, де Дедпул розкладає іксменів на землі для того, аби вони вже наздоганяли його пізніше. Дедпул та гравець насамперед я вбиваємо велику хвилю солдатів та дешевих копій Дракса із Вартових Галактики. Та вбиваємо великого товстуна, якого ще не раз нам запустять у грі у великих кількостях. Після чого ми знову б'ємося, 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 б'ємося. Якщо ви хочете підтримати мій канал фінансово, картка та банка Монобанку в описі під цим відео. Але це краще зробити після донату на Збройні Сили України. Побивши вогняну поїботу, до нас прилітає Кейбл, якого я спочатку перепутав з Колосом із фільму 2016 року. Кейбл – супергерой, що вміє переміщуватися в часі. Попереджає Дедпула те, що саме зараз потрібна його увага для сприйняття важливої інформації. Але Дедпул та його голосам в голові стає нудно, і він відправляється до Святого Петра. Коли марвелівський Ісус прокидається з ножем у серці, як в тому мемі, що ви бачите зараз на екрані, у записці він дізнається про те, що якщо він прийде вчасно, то побачить свою полуголу фанатку з великими цицьками. Та для цього треба прийти на північну сторону міста. Що, звісно, той і робить. Послухавши жарти про Glory Hole від язикатого найманця, ми добираємося до цієї фанатки. І він, як справжній Дедпул, поринає в груди своєї фанатки, що, на жаль, є плід його уяви, і це виявляється Кейбл, що намагається розповісти Вейду дуже важливу інформацію, що стосується сюжету. Сіністер саме зараз ставить трансляцію у башті безпеки, за допомогою якої буде зомбувати людей, але Вілсон його перебиває і говорить.
Whoa, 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 hold up. Mr. Sinister is up there? As in the S-hole who killed that other a-hole who was my contract? One side, Summers. I got me some business to finish.
Damn it, Wade, stop! We don't have time to mess with the security towers.
Перебивши багато солдафонів, Кейбл зі словами «Я скоро прийду» зникає в майбутньому, а голоса в голові Вейда підказують, що варто спробувати вбити Сіністера, оскільки він знаходиться десь поруч. Але поки що гуляймо. Проходячи повз вежу і зірвавши зі щита кришку, ми крутимо колесо, де нам випадає ні, не мільярд доларів, а магнітний апокаліпсис! Ви що, єбануті?
Погравши в платформер, ми побачили Сіністера, який був прикутий до крісла. І якщо ви подумали, що зараз вийде стриптизерка у вигляді Леді Дедпул, то ні, Дедпул сам переодягається в неї. Окей, я вас знову наїбав. Оскільки між героями стається діалог, де ми дізнаємось мотиви Сіністера. Дедпул, ти огидний мутант. Знищення цієї вежі не зупинить мої плани генетичної досконалості в цьому світі. І все, що ви робите, не зупинить мій план. Це що ми його і б'ємо під музику. Вслід чого червоний псих вбиває Сіністера. Але коли це було показано Кейблу, той взбісився і сказав, що це... О боже, це клон! А-а-а! Згодом, коли Дедпул порівняв працівника з майбутнього з Тако, то розповідає, що якщо Wade не вб'є оригінального Сіністера, то всі заклади з Тако будуть знищені, і навіть найулюбленіший заклад Вейда у Саманти. Вільна каса! А тут я зупинюся для того, аби ви підписалися на цей канал, поставили вподобайку цьому відеоролику і написали коментар від 7 слів і пояснив важливий сюжетний момент. А саме, Дедпул вміє телепортуватися. Це для того, аби у вас не виникло запитань, що за херня відбувається саме зараз на екрані. І це не херня, це мій відеоролик, блять. Продовжимо. Коли солдат Ікс сказав, що для того, аби дістатися до оригінального Сіністера, треба пройти до іншої частини острова, кривавий комедіант показує на зламану металеву ногу, що лежала неподалік від героїв, і говорить, що її варто полагодити, але для того, аби це зробити, треба знайти якісь дві херні. Що це таке, я таки не зрозумів, проходячи гру і писавши цей сценарій. Знайшовши їх, ми чуємо фразу «Let's roll out», що є повним відсиланням на перший випущений комікс про трансформерів, який вийшов ще в далекому 1984 році. Воно попало в кадр, так? Так ось, Дедпул говорить Кейблу дякую, та не знаючи, як керувати металевою ногою, підлітає та в різних локаціях відстрілюється від ворогів. І з-за чого ми бачимо пізніше ось таку сцену.
Sure were a lot of expensive setups in that level. Hope Peter's okay with the budget. Budget? <laughs> Oh, we'll show him budget. Yeah, watch this! Hey, there's Rogue! Flying just like us!
Flying right at us.
Deadpool, look out!
Зустрівши в такий дивний спосіб Роуг, вона нас рятує на деякий час, і герої не дуже швидко спускаються вниз, паралельно відстрілюючись від ворогів. Коли ми опинились внизу, Роуг із-за того, що довгий час тримала важкий тягар, втрачає свідомість, вслід чого її краде блокбастер, або як я ще його буду назвати, Макіято. Паралельно з цим ми остаточно падаємо вниз, як старий рояль.
Повставши, Дедпул бачить свою дупу, оскільки в нього трішки повернута голова, а ще немає руки. Діставши її з собаки Вейда з початку гри та крутнувши головою, ми розуміємо, що опинились в занедбаній в'язниці для супермутантів. І, напевне, проведемо тут.
10 год тюрми, блядь. Все, оформляй його нахуй.
І тепер наше завдання змінилося на трішки інше – врятувати Роуг. Вбиваючи на своєму шляху нових ворогів, французів, що вибухають, і я не про французіка з хлопаків, а інших, які присутні в цій грі. Ми добираємося до кімнати, що була недобудована розробниками. Та після того, як її пройшли, ми бачимо... О боже. Кімната з полуголими фанатками, що готові віддатися в будь-який момент. Мене ж слюнка потече зараз. І не тільки з мого рота. Добре, після цього жарту, я думаю, мені заборонять підходити до жінок ближче, ніж на 200 метрів. Продовжимо. Дедпул в намаганні поцілувати якусь свою фанатку розуміє, що сталося не як гадалося, оскільки це все була ілюзія в його голові.
What the hell? You mean this whole party was just in our head?
І зараз ви мене спитаєте.
А що якщо пропустити от стріляніну і піти далі по сюжету?
Я вам відповім. Далі ми повинні перестрибнути шакалячий експрес з Твіттера, а саме через каналізаційні помиї, та дістатися до сундука, в якому барабанний дріб... Нічого. Буквально nothing. Але є один плюс. Там знаходиться поліпшувач телепорту, який допоможе нам найбільше дистанції телепортуватися. Багато разів побивши мутованих продавчинь з ринку, ми доходимо до песика Вейда, що з'являється з незвідки та показує нам подальший шлях. Побачивши Роуг через решітку на будівних спорудах, головний герой вигадує план, що має на меті планування терористичного акту, а саме на різних частинах споруди, що тримає центр, на якому висить Роуг, підірвати С4 та звільнити її. Але перед цим дещо треба зробити, а саме не забути про нашу другорядну проблему – Сіністер. Вбивши його по стелсу як справжня міцна металева шестерня, в момент, коли ми думаємо, що все майже гарно, нам знову дещо говорять.
I am so posting this on Twitter.
Idiot. You killed another clone.
Shut it, Summers. Are you texting from the future?
Yes. Don't believe me? Check the label on his back.
It says made in China. Machine wash, cold only.
The other label.
Ah! This is another goddamn clone.
You also completely forgot to rescue Rogue. By the way, she's about to be tortured and killed by Blockbuster in some kind of arena.
Shit! Deadpool just checked into Arena.
І на такій веселій ноті ми йдемо вбивати блокбастера. В цій битві ми можемо використовувати декілька тактик, тому їх пропустимо. І коли ми перемагаємо та рятуємо Роуг, ловлячи її на руки, то бачимо це.
She needs to absorb our healing factor through skin contact.
Yes! Rogue, there's no time to explain, but we gotta suck face like there's no tomorrow. Oh, I'll be gentle, little darling. Hey! Holy shit!
Is that even legal?
Rogue, baby! You're sucking too much of my... Oh.
Now that's what I call a kiss, sugar. <laughs>
Holy shit! We're in her head now!
The girls are as firm as ever.
Ma'am, I'm a little turned on right now.
Після того, як вона розрізала з двох десяток яєць та їх власників, прокидається Дедпул і, бачачи таку картину, вирішує кинути гранату, що не дуже гарно виходить, оскільки пес з якоїсь причини хватає її та вирішує принести її власнику. Як заявляють розробники, під час створення цієї гри не постраждало жодних собак. В чому я сумніваюся. Wade, відчувши на собі вибух, упустив свої ноги та, розірвавши собі кишечник, впав іншою частиною себе на голову якомусь солдату, вслід чого від іще одного вибуху заснув у вагонетці. Прокидаємося ми в незвичайній обстановці, а саме Дедпул танцює зі своєю дівчиною на ім'я Смерть. Так, по коміксах вони є хлопцем та дівчиною, що, можливо, ніколи так і не зустрінуться, бо Wade Wilson ніколи не помре, а смерть ніколи не оживе, що в свою чергу дає задуматись. Ах так, танцююча пара. Вони розповідають один одному про свої почуття. Вслід чого смерть розповідає свій, так скажімо, заповіт. Вона говорить, що Сіністер ексгумує трупи мутантів і збирає їхню ДНК. Духи цих мутантів залишаються у неї, ну, на небі. І вона не може їх відпустити, аби вбити Сіністера. І тепер це треба зробити Дедпулу, а саме зібрати духів для того, аби їх визволити. Звучить не дуже, але воно в грі нормально виглядає. Прокинувшись та проїжджаючи по певній шахті, ми зустрічаємо французьких скелетів і говоримо їм тут же до побачення, для того, аби у катакомбах знайти Кейбла, який відстрілюється від клонів. Відчувши себе нев'єбенним стрілком, ми йдемо до трьох статуеток. Тепер для нас відкриваються три різні рівні, які можна проходити в будь-якій послідовності. Але я розповім зліва направо.
Hear no evil.
В цьому випробуванні ви можете себе відчути дитиною Донбаса, а саме спочатку на вас навалюються великі кількості вороги, а потім на вас в такій же кількості скидують бомби. Почавши так зване СВО, ми знищуємо французькі війська НАТО, і до нас приходить смерть, говорячи йти за нею. Ви спросите, а все через те, що ми йдемо через темне місця, де якщо ти трішки відійшов, тебе нахуй згризуть.
Нахуя?
І це, в принципі, не відрізняється від мого району.
Пройшовши так звані дебрі, ми опиняємося у платформері на кшталт Маріо чи Hollow Knight. Перестрибнувши цей level, ми опиняємося біля бочкової машини, що викидує з себе вибухові суміші. І ми після цього забираємо першу душу, хоча все залежить від того, в якій послідовності проходите.
See no evil.
В цьому левелі теж є багато стрілянини, але між ними є певний сюжет, як на кшталт того, що смерть співає пісню, яку я не можу вам запустити, але можу переказати її зміст. Вона проспівує про те, що відчуває себе божевільною через те, що в нашому випадку Дедпул не відповідає їй взаємністю, і співає вона також про відчайдушне прагнення втікти від емоційного сум'яття. Але Дедпул, помітивши обрив, перериває цей прекрасний спів, точніше пісню Вільяма Нельсона у виконанні Петсі Клайн, і випускає смерть з рук та починає панікувати. Після невеличкого падіння у річку смерть показує нам скриню, в якій знаходяться духи, але говорить, що у всього є своя ціна. І нам треба пройти три випробування. Випробування внутрі випробування. Нолан курить в сторонке. Серед випробувань, як, наприклад, як камінь, ножиці, банан, та ми повинні вбити міні-лиходія, де я вам розповім цікавий факт.
High Moon Studios оголосила про лотерею «Дивись і вигравай», яка проходила під час церемонії нагородження Spike Game Video Awards, що транслювалася 8 грудня 2012 року. Переможець конкурсу летить до студії High Moon Studios і з'явиться в якості ігрового персонажа у відеогрі Deadpool. Как, блядь, неожиданно.
Він з'являється як персонаж Метальник Бурі, який, коли на нього нападають, буде називати назви піц. Після такого крутого факту, що навіть іще один кум Єрмака помер від шоку, ми відправляємось до наступної статуетки.
Speak no evil.
Починається це дійство з того, що Дедпуліо стоїть за квитком на атракціон по знищенню картонних ворогів, а саме клоунів. Паралельно з цим захищаючи дівчат в купальниках з великими бонусами. Окей, ладно, з великими цицьками, дупами, сідницями, дубками, гапками, гепками, гепаками, гузницями, гузнами, сиднями, сраками, сідницями. Наступний тир – це стоматологія, але дуже швидко пройшовши цей момент, нам дають захистити картонне місто, де чи то хуй його знає, якийсь злодій, якщо чесно, бо чи то Триптікон, чи то Десептикон, чи то Менасор, блядь.
Або на них пародії, я хуй його знаю, якщо чесно. Навіть Google мені не допоміг з цим, ви розумієте? Якщо ви знаєте, хто це, я буду вдячний, щоб ви написали мені це в коментарях. Бо я, якщо чесно, взагалі в цьому не знаюся. Заробивши більше 13 тисяч очков, ми відправляємося до тиру з розколотою головою Дедпула, з якої вилітають якісь типу страшні створіння. І розрубавши їх на друзки, ми відправляємося, точніше, Дедпул та його дівчина Смерть відправляються до тунелю кохання.
Was fun, but I can't help but wonder where all the clones went.
You've done more than you know. Don't speak. Just kiss me.
Повернувшись до реальності та вбивши багатьох ворогів, ми повертаємо маленькі статуетки на місця. І таким чином визволяємо усі душі. Бачимо, як починають розвалюватися катакомби.
Коли ми подивились сімейну мелодраму, найманець вирішує зробити, як і будь-який американець, захистити свою країну.
Fuck yeah moment right there.
Хоча по сюжету він канадець.
Опинившись на поверхні, нас зустрічає Росомаха та говорить ось це.
Ugh, I smell cheap hot sauce. Deadpool! I know you're around here!
Hey! Oh, it's you.
What were you doing over there?
Just a little surprise for our player.
What? Whatever, we gotta move. We need everybody on this one if we're gonna stop Sinister. That means you too.
Yeah, duh. It's my game.
Game. This is serious. You quit scratching your ass, bub, and get into the fight.
І вслід чого Дедпул вирішує добратися до Сіністера раніше, ніж Ікс-мени. Із-за чого гравцям, які не прокачували зброю і самого персонажа, буде зараз не супер легко, скажімо так.
Ouch!
Пропустивши багацько елементів шутеру та натискання рычагів, ми сідаємо на Deadbike, як би я це назвав, і відправляємось до цитаделі Лиходія, перед цим зробивши підказки для людей Ікс.
Is that Deadpool?
I didn't sign up for this.
Опинившись в цитаделі Магнетто, починаються моменти, за якого я хотів видалити гру, а саме битви з босами та ворогами, яких ми вбивали до цього. А саме, стандартні вороги.
Це солдати, там далі йдеть, що, типа із мертвої галактики чувак, якого розмножили декілька разів. Далі вибухові французики, металеві з мечами з Азії, покритою серебрянкою, буреві та вогняні.
Ну і найважче з усіх цих це мародери Арклайт, Блокбастер та вбивство з одного пострілу Вертіго. Вбивши їх та свої нервові клітини, ми розуміємо, що це не весь Boys та Girls Band, оскільки настає час для головного лиходія Сіністер, що вирішив себе клонувати 7 чи навіть більше разів. Завершуючи цю п'єсу, до нас прилітають усі люди Ікс, які були в цій грі, та приходить справжній Сіністер, який на easy-peasy розкидує іксменів і, підходячи до Дедпула, починає його охоплювати руками, обнімати. Але хуй там плавав, Дедпул б'є по яйкам цьому гандону і того привалює великим металевим ботинком. Дякую за перегляд цього відеоролика. Дякую, що поставили вподобайку, підписались на цей канал, написали коментар від 7 слів. І зустрінемось в наступному відеоролику. І сподіваюсь, не через 6 місяців.
I get so lost sometimes. Days pass and this emptiness fills my heart. When I want to run.